Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні субота, 31 травня, останній день весни 2025 року. Входимо в літо, відповідно, і вже офіційно, можна сказати, за природніми умовами в літню кампанію безпосередньо на фронті, так і в якусь, не знаю, як це назвати, ну в літню перемовну стамбульську кампанію. Подивимося, що з цього буде. Я скептично налаштований, ну але дочекаємося 2 червня і подальшого процесу, тому що є з цього приводу заяви. Зараз ми з вами їх обговоримо. Отже, у Кремлі заявили, що делегація Росії приїде на переговори до Стамбула, де покаже свій меморандум. Прес-секретар російського диктатора Путіна Пєсков заявив, що російська делегація буде знаходитись у понеділок вранці у Стамбулі. Уже у понеділок, так, понеділок спочатку домовлялися про... Ну так, це дійсно понеділок, 2 червня, це, вибачте, я дещо збився з календаря, вже мені вибачте. Так от, 2 червня, понеділок вранці, делегація буде в Стамбулі для мирних переговорів з Україною і покаже свій меморандум. Ось що сказав Пєсков. Звичайно, нічого ніхто оприлюднювати не буде, це не може бути оприлюднено. Обидва проекти меморандумів, і російський, і український, як ми сподіваємось, будуть обговорювати на другому раунді переговорів, до якого російська делегація буде готова у понеділок зранку у Стамбулі. Тобто є натяк на те, що є вже два проекти меморандуму, які будуть привезені в Стамбул уже 2 червня, і саме вони будуть обговорюватися. Ну а генерал Кіт Келлог, спецпредставник Трампа з питань України, зазначив, що на переговорах у Стамбулі будуть представники США, Німеччини, Британії та Франції. Це для нас добре, за умови, що вони будуть всі грати за нас, сподіваюсь, або принаймні не підігрувати Путіну і не намагатися схилити Україну до поступок, капітуляції чи там віддачі, здачі чогось. Тому що тут треба розуміти, що ми ж проходили різні етапи, і в тому числі ті етапи, які передбачали би, що Україна має піти на поступки. Але враховуючи тенденції, які складаються, і враховуючи, що європейці приїздили і до Києва 10 травня, і постійно відбуваються консультації в рамках форматі Україна, Польща, Франція, Німеччина, Британія, Італія долучається. Це ж теж робиться не просто так, це робиться для того, щоб укріпити європейську безпеку, щоб спільно знайти рішення, тиснути на Путіна. Ну, як би там не було, так, він далеко не ідеальний, цей 17-й пакет санкцій, який ухвалила Європейська Рада і Європейський Союз проти Росії, і готують вони і 18-й, але Разом з тим вони це зробили. Сполучені Штати Америки цього поки що не зробили, тому що Трамп знову ж таки чекає рішень від Путіна, хоча він сказав і дорікнув Путіну про те, що в США сподівалися на прогрес в мирному процесі, а Путін почав бити ракетами, і що це дуже-дуже розчаровує Трампа. Ну, можна сказати, що цього тижня інтенсивність атак шахедами ворог зменшив, хоча вони літають. Це дійсно пов'язано або з тим, що Путін уже не так хоче дратувати Трампа, можливо, а можливо просто з тим, що не вистачає, перезаряджають. Дві версії у мене є, побачимо найближчим часом. Але ж ви бачите, що при цьому Росія діє хитро, тобто вони не відмовились і вони атакують точковіше Запоріжжя, Харків за минулу добу. Тобто вони дещо зміщують фокус атак, але атаки самі по собі не припиняються. Ось це є особливість, та, як, в принципі, діє ворог. Хоча ми бачимо, що крилаті ракети, калібри, балістику у великій кількості противник не застосовує вже протягом кількох днів. Можливо, це демонстрація якихось таких жестів, актів і так далі. Ну, але чи варто розраховувати на прогрес в Стамбулі? Не думаю. Подивимося, що відбудеться під час цієї зустрічі. Уже навіть Хакан Фідан, уже навіть міністр закордонних справ Туреччини, який зазвичай є максимально дипломатичним і стриманим, зазначив після візиту до Москви і до Києва, що якщо Путін і Росія не проявлять гнучкості у питання припинення вогню та мирного процесу в Стамбулі, тоді вони можуть зіткнутися з них дуже негативними наслідками для себе. Він не конкретизував, Фідан, що має на увазі, але вже навіть Туреччина, вже навіть він робить такі заяви, це значить, що Путін уже всіх дістав максимально, і всі чекають рішень саме від нього, в першу чергу, по припиненню вогню. Ну, а як зазначає Кіт Келлог в інтерв'ю ABC News, на переговори до Стамбулі до української та американської делегацій доєднаються радники з Європи. Саме ця група, за його словами, раніше брала участь у формуванні українського варіанту меморандуму з 22 пунктами під час зустрічі в Лондоні та Парижі. Утім, перешкодою для проведення переговорів Келлог називає відсутність російської версії так званого меморандуму. Коли президент Трамп говорив із Путіним, той сказав, що якщо протягом тижня передасть, що протягом тижня передасть свій меморандум.
Але ми досі його не бачили, українці його не бачили. Я запитав у керівника Офісу президента України Єрмака, чи він його бачив. Він відповів, що ні. Я також говорив з головним українським переговірником Рустемом Умєровим, який вестиме переговори в Стамбулі наступного тижня. Він теж не бачив. Ну от вам, будь ласка, це ж свідома тактика затягування процесу. А знаєте чому, як це може виглядати? Російська делегація дійсно буде 2 червня в Стамбулі, вони приїдуть, зроблять заяви для медіа, вони намагатимуться провести зустріч, а мета цієї зустрічі буде передача проєкту меморандуму для ознайомлення українським колегам. Приблизно ось так. Як це розглядає наш ворог, як традиційно діє Росія з метою маніпуляцій і затягування перемовного процесу. Що вони постійно роблять, і ми це бачимо. Ну ось такі дії. Тобто, фактично, це з того, що відбувається і чого нам очікувати. Чи чекати нам якихось зрушень з точки зору припинення вогню? Ну, питання ж в тому, що Росія пов'язує ці питання з іншими абсолютно. Знову ж таки, виступив Небензя, постійний представник Росії при Радбезі ООН. Слухайте, його, звичайно, там треба слухати, ділити на 3, на 5, на 7. Він же ж казав про те, що це ж Небензя виступав за кілька годин до Великодня і говорив, що жодних причин для припинення вогню в Україні немає. І буквально через кілька годин Путін заявляє про те, що він оголошує пасхальне перемир'я Великоднє. Тобто робить абсолютно рівно протилежні речі, ніж тому, що ретранслював Небензя в Нью-Йорку. Ну, от так якось. Тобто він щось там говорить, але це ж не означає, що це має вирішальне значення. Але що сказав Небензя, так це він підтвердив ту точку зору з боку нашого ворога, яку ми чули раніше, що для того, щоб вогонь було припинено, Україна має перестати отримувати зброю від Заходу, припинити мобілізацію, не готуватись до оборони і так далі. Ну, абсолютний бред, абсолютно зрозуміло ті вимоги, на які ніхто не піде, але от він уже їх почав озвучувати. Ну, тому це щоб було для розуміння, наскільки сторони ще далекі, і навіть якщо будуть презентовані ось ці проекти меморандумів, ми ж прекрасно розуміємо, що там вкотре на папері будуть зафіксовані речі, які не сходяться між Україною та Росією станом на зараз. Тобто цей процес буде ще затягуватися і відкладатися. Хоча, знову ж таки, Путін, як би там не було, але він при всій одержимості війною, агресією, таке враження складається, готує якийсь запасний майданчик для себе, що я маю на увазі. Він через Піскова передає сигнали, що готовий буде до зустрічі із Зеленським, в разі тільки якщо, ну зрозуміло, що якщо там в Стамбулі буде досягнуто якогось прогресу.
Але до цього він взагалі виключав. До цього взагалі говорилось про те, що київські власті нелегітимні, провести вибори і тому подібне, і так далі. А зараз Путін говорить і допускає, ну як не Путін, Пєсков, але він передає те, що угодно Путіну, і допускає, і не виключає того, що така зустріч, зрештою, може відбутися. Цікавий поворот, погодьтеся. Я думаю, що він готує запасний майданчик на випадок, якщо дійсно шандарахнуть санкціями і вдарять потужно американці. Хоча санкції – це теж, скажімо, один із супутніх елементів, але не визначальний. Я би сказав так, що це робить все дорожче для Росії і з'їдає фонд національного благосостояння. От що важливо в санкціях. Тобто вони все більше витрачають і все активніше, і все швидше власні запаси, які готували і збирали роками від продажу російської нафти та газу. Але це не є панацеєю, і далі будуть цифри, будуть дані, ви зрозумієте чому, власне кажучи. Ну, а тим часом президент України Володимир Зеленський зазначив, що зустрівся із міністром закордонних справ Туреччини Хаканом Фіданом, подякував Туреччині та президенту Ердогану за підтримку зусиль задля справедливого миру, зокрема за допомогу в організації зустрічі, після якої вдалося звільнити з російського полону тисячу наших людей. Поранення всіх українців, яких утримує Росія, є одним із головних пріоритетів. Повернення, вибачте. Обговорили дипломатичні зусилля наші і партнерів. Росія ігнорує всі заклики до припинення вогню та продовжує вбивства. Окрім того, росіяни вже більше тижня не можуть представити так званий меморандум, який обіцяли підготувати. Україна не отримувала жодних документів, Туреччина також. Щоб зустріч була не пустою, потрібно розуміти її адженду та належним чином підготуватись до перемовин. На жаль, Росія робить усе, щоб наступна можлива зустріч була безрезультативною. Ну от, ми це прекрасно розуміємо, тому що Росія привезе меморандум. Я думаю, що вони привезуть проєкт меморандуму і покажуть його. Ну, зранку 2 червня вони прибудуть, ну, от десь не раніше обіду 2 червня вони будуть готові його презентувати. Прямо на переговорах, щоб як сніг серед ясного неба, для того, щоб всіх повергнути в шок, як вони думають. Ну і таким чином спробувати витягнути для себе все часу. Чому? Тому що делегації Україна, і США, і європейці скажуть, що їм потрібно проконсультуватись і в подальшому ухвалювати рішення щодо цього меморандуму. Ну, це ж, мені здається, Очевидні речі. Ну, а тим часом Хакан Фідан, міністр закордонних справ, заявив, що Туреччина пропонує провести зустріч між лідерами США, Росії та України, щоб наблизити завершення війни в Україні після потенційних других переговорів в Стамбулі. Тобто другі переговори в Стамбулі мали би стати такою предтечею і передпідготовчим форумом перед зустрічею на найвищому рівні. Виходить, що так. Це принаймні трактують Туреччині. Але ми ж уже не вперше чуємо, про це заявляв Пєсков, що зустріч можлива, я вже зазначав. Президент України говорив, що готовий, Трамп зазначив, що готовий, мовчить тільки Путін. Отже, ця тема обговорюється і не виключено, що під час свого візиту до Туреччини турецький міністр закордонних справ Хакан Фідан порушував і цю тему з росіянами. Так от, що каже Фідан? Він каже, що на переконання Туреччини переговори за участю трьох лідерів, а також турецького президента Ердогана, могли б відбутися після потенційних других переговорів України і Росії у Стамбулі, що можуть відбутися наступного тижня. Ми щиро вітаємо, що перші та другі переговори в Стамбулі можна завершити зустріччю між паном Трампом, Путіним та паном Зеленським під керівництвом пана Ердогана. Прогрес можливий, якщо ми залишимося за столом переговорів. Ну, така точка зору, розумієте, вона має право на життя, але прогрес можливий тільки якщо натиснути на Росію. Ми ж повинні розуміти, що Путін не припиняє і путінська армія не полишає спроб продовжити просування, мати успіхи, тероризувати цивільне населення і, ну, скажімо так, продовженням війни, продовженням тиску, силового сценарію та варіанту намагатися покращити для себе умови за столом перемовин. Ну, це ж логічно. І для того, щоб Путін це зупинив, йому треба піти або на поступки якісь, це раз, або навпаки його залякати, ну, тим же потужним санкційним пакетом на 500% проти країн, які купують російську нафту, газ і уран. Наприклад, сенатор Блюменталь зазначив, що наступного тижня США мають приступити до розгляду відповідного законопроекту в Сенаті. Тому постачання зброї у великій кількості, спецоперації, такі як провела блискуче Головне управління розвідки Міністерства оборони України. 30 травня в російському Владивостоку поблизу бухта Десантна відбулось два потужних вибухи. З джерел «Української правди» відомо, що це стало наслідком проведення успішної спецоперації Головного управління розвідки.
Відомо, що відбулося щонайменше два вибухи в районі дислокації 47-го окремого десантно-штурмового батальйону 155-ї бригади морської піхоти. Один в районі КПП, другий в районі місця перебування особового складу і командування військової частини. Уражено живу силу, військову техніку, спецзасоби. Місцеві ж свідчать, що на місце події прибуло щонайменше 10 карет медичної допомоги. Ось теж приклад. Наступний приклад зачитаю, як потрібно стримувати Путіна і в чому треба допомогти Україні, і змусити його піти на зустрічі і перемовини. Наприклад, ще важлива і позитивна інформація. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський повідомив, що у травні безпілотники різних типів уразили та знищили 89 тисяч ворожих цілей. Наразі продовжується збільшення кількості екіпажів безпілотних систем, розвиток безпілотних підрозділів. Планомірна робота із масштабування підрозділів безпілотних систем дає реальні результати. У травні за допомогою дронів різних типів було уражено та знищено понад 89 тисяч ворожих цілей, зазначив Сирський. Ці дані, вони дійсно вражають, вони дуже потужні. Ось це способи тиску на Росію. Ось це, тобто або поступки, або ось таким чином, але для цього нам потрібна консолідація, єдина позиція і підтримка Заходу. Чи готовий Захід в цьому плані надати прямо зараз? Тут питання, хоча і працюють над цим. Ну, а міністр закордонних справ, знову ж таки, повертаючись до Фідана турецького, він зробив ряд заяв, багато, тому варто зосередити увагу. Він на прес-конференції у п'ятниці в Києві після зустрічі з міністром закордонних справ України Сибігою заявив, що війна Росії проти України наближається до переломного моменту. Ми наближаємося до переломного моменту у війні. Як зазначається, на початку переговорів, що відбулися у Стамбулі 16 травня, перед нами два шляхи. Або ми закриємо очі на продовження цієї війни, або досягнемо міцного миру протягом цього року. Тобто протягом цього року це можна сприймати як до кінця 2025 року, так і можна сприймати те, про що говорив Зеленський, до червня 2026 року. Тут по-різному можна тлумачити, але варто звертати увагу на такі деталі. Протягом цього року. Ну ми ж розуміємо, що навіть якщо зустріч буде готуватися Трампа, Зеленського, Путіна, Ердогана, це все рівно Ну, скажімо, потребуватиме часу. Ну, а тим часом в США і на Заході зростає тиск на Трампа в питанні більш сильніших і рішучіших дій проти Росії. Президент Франції Макрон звернувся до президента США Трампа із закликом ввести санкції проти Росії, якщо стане очевидно, що Кремль не налаштований на досягнення миру. Ну, мабуть, йдеться про те, що все ж таки після тих 2 тижнів, перший тиждень уже спливає із того ультиматуму, який Трамп поставив Путіну. Ну і фактично, а Трамп, в свою чергу, каже, що вперті і Зеленський, і Путін. Ну, ось так, власне кажучи. Ну, а тим часом The Atlantic повідомляє журнал американський, що Трамп почувається приниженим Путіним, але все одно хоче угоди з Росією. Президент США Трамп відчув приниження через те, що російський диктатор Путін не хоче припиняти війну і не погоджується припиняти вогонь. Про це Атлантик пише з посиланням на джерела в оточенні Трампа. Автори зазначають, Атлантик – це ті, хто Signalgate, скандал, знаєте, пам'ятаєте? Тобто це ті, хто, зрештою, зробили так, що Волц пішов у відставку, колишній радник Трампа з питань нацбезпеки. Тому вони поінформовані, в яких вони ще чатах сигналу могли це прочитати, думаю, що це реально. Так от, автори описують відносини Трампа з Путіним як один із найтриваліших і найзначніших геополітичних романсів за останні роки, що продовжує існувати, незважаючи на звинувачення втручання в американські вибори, розслідування спецпрокурора проти Трампа та вторгнення Росії в Україну. Тобто, однак нині Трамп роздратований небажанням Путіна підписати угоду. Ну а The Hill пише про те, що Трамп демонструє найпринизливіше підкорення президента США іноземному ворогу Росії. Путін використовує Трампа як маріонетку. У той час, як Америка відзначала День пам'яті 26 травня, Росія здійснила найбільшу за понад 3 роки повномасштабної війни ракетну та безпілотну атаку на Київ та інші міста. Блумберг вийшов із заголовком про те, що Путін хоче відновити Росію як імперію, тому буде продовжувати спроби підпорядкувати колишні радянські республіки, а також розвалювати НАТО. Ну і сенатори Ліндсі Грем, Блюменталь, інші починають говорити про те, що вони перейдуть до розгляду пакету про санкції проти Росії. Тобто тиск на Трампа буде зростати, він буде ще сильнішим.
Але ось, незважаючи на санкції, як пише BBC, Росія отримала 883 мільярди євро доходів від продажу нафти та газу за весь час повномасштабного вторгнення, зокрема 228 мільярдів від країн ЄС. Крім того, російський газ і надалі постачається до Європи через Туреччину у все більших обсягах. У січні та лютому постачання зросло на 27%. Угорщина та Словаччина продовжують отримувати російський трубопровідний газ. Якщо порівнювати з 2023-м, доходи від продажу нафти у 2024-му впали всього на 4%. Висновок який? Пекельні санкції, атаки по російських об'єктах, консолідація Заходу і припинення політики подвійних стандартів. Тільки це і такий тиск зможе зупинити Путіна. А чи відбудеться його зустріч з Зеленським і Трампом найближчим часом? Подивимося, поки що це все виглядає сумнівно. Бережіть себе і слава Україні!